Дорогі, розпочинаємо нашу молитву прославлення. Чи мене чути? Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, бо Ти величний, сильний, могутній. Слава Тобі, Господи, бо Ти святий. Слава Тобі, Господи, бо Ти той, хто є, хто був і хто приходить. Ти є вічний, неосяжний, безмежний. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, бо Ти великий, прекрасний. Слава Тобі, Господи, бо Ти кожного разу відкриваєшся по-новому. Слава Тобі, Господи, бо Ти дозволяєш нам пізнавати Тебе. Слава Тобі, Господи, бо Ти надихаєш, Ти промовляєш, Ти спонукаєш, Ти дієш в нас, через нас, посеред нас. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, що дозволяєш нам пізнавати себе свої риси. Слава Тобі, Господи, що допомагаєш нам підносити погляд до високих речей. Слава Тобі, Господи, що показуєш важливість всього, що нас оточує, і показуєш, що є важливіше. Слава Тобі, Господи, за цінності, за порядок цінностей, який в нас виховуєш. Слава Тобі, Господи, Ти навчаєш нас. Слава Тобі, Господи, Ти ведеш нас. Слава Тобі, Господи, Ти охороняєш нас. Ти очищаєш нас, освячуєш. Ти благословляєш нас, помазуєш. Ти обдаровуєш нас. Слава Тобі, Господи. Великий, прекрасний, могутній і святий, великий, прекрасний, могутній і святий наш Бог, Ти великий, прекрасний, могутній і святий, великий, прекрасний, могутній і святий, Ти великий, прекрасний, могутній і святий, Ти великий, прекрасний, могутній і святий, Ти великий, прекрасний, могутній і святий наш Бог, Ти великий, прекрасний, могутній і святий, Ти великий, прекрасний, могутній і святий. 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 Слава тобі, Господи, бо ти великий. Ти великий, Господи, і Твоя велич промовляє до нас через усе, що Ти створив. Ти величний, Господи, в своїх ділах. Ти величний у своїх рисах, у своїх чеснотах. Ти величний, Господи, в своїй любові. Ти величний у своїй доброті, у своєму милосердю. Ти великий, величний, Господи, слава Тобі. Ти великий, Господи, у людині. Ти створив людину. Ти провадиш людину, підтримуєш її. Ти освячуєш її. Ти великий в людині, слава Тобі, Господи. Ти величний в людині, слава Тобі, Господи. Ти великий, Господи, у своїх ділах. Ти великий, Господи, у своїх чудах. Ти великий у своїх діяннях.
Ти великий. І через цілу історію людства можемо споглядати, захоплюватися Твоєю величністю, яка проявлялася, проявляється і віримо, що буде проявлятися у ділах, чудах, які Ти твориш в історії людства. Слава Тобі, Господи! Ти, Господи, теж великий в нашій державі, бо даєш нам сили відстоювати свою державу, даєш сили Давиду воювати проти Голіафа. Ти великий, Господи, в нашій державі. Слава Тобі, Господи! І віримо, Господи, і славимо Тебе, що ще більша Твоя велич проявиться в нашій державі, яка стане відома на весь світ, Господи, Твоя велич. Слава Тобі, Господи! Ти прекрасний, Господи. Найгарніша людина у світі є тільки малесенькою тінню Твоєї краси. Ти прекрасний, Господи. Слава Тобі! Якщо ти зараз думаєш, що для чого ми говоримо Господу компліменти, краще би просили Його про щось, то може би таки більша користь була з молитви. Але не думай так, бо правда є така, що найпрекрасніше, що можемо робити, одне із найпрекрасніших в цьому світі, то це робити Господу компліменти, захоплюватися ним, славити Його.
Будемо захоплюватися ще ним цілу вічність. І віримо, що Господь радіє, коли ми піднімаємо свої думки від клопотів, турбот, смутків, негараздів, може гараздів, коли ми від цього всього земного піднімаємо свої очі до Нього і помічаємо Його. Вірю, що Господь радіє цьому. І не тому, що Він є такий самолюбний, хоче, щоб ним захоплювалися, але тому, що хоче, щоб ми відривали свої очі від земного і піднімали до небесного. Слава тобі, Господи, слава! Слава, Господи, бо краса Твоя також має свій відбиток у природі, яку Ти створив, у найпрекрасніших місцях, пейзажах цілого світу. Твоя краса знаходить відблиск у сотвореній Тобою природі. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Твоя краса теж знаходить відблиск у всіх створених Тобою тваринах. Слава Тобі, Господи! Слава, бо Ти прекрасний. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти святий. Ти святий, Господи, в Тобі немає ні тіні темряви, ні тіні мороку, Господи, Ти святий, Ти є світло, сяйво. Слава Тобі, Господи, бо Ти досконалий. Слава Тобі, Господи, що коли приходиш і хоча б трішечки, трішечки відкриваєш нам свою святість, то теж показуєш нам нашу нечистоту, Забрудненість ще нашої душі. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, що Ти хочеш, щоб і ми, як і Ти, були святі. Слава Тобі, Господи. Слава Тобі, Господи, Алілуя. Прекрасний, великий і могутній Бог. Тобі, Боже, вся слава, честь і поклоніння. Тобою захоплюємося, Тебе величаємо, Тебе прославляємо. Тобою теж будемо захоплюватися ще цілу вічність і пізнавати Тебе, Господи, і радіти Тобою в Тобі один одним. Слава Тобі, Господи, що наше життя не закінчується смертю, що маємо надію перебувати вічно з Тобою в Царстві Небесному. Слава Тобі, Господи, що наше життя – це тільки мандрівка, це тільки мить. Наше життя як трава. Сьогодні ще є, а завтра її вже скошують і немає, воно засихає. Слава Тобі, Господи, за надію майбутнього, вічного щастя в Царстві Небесному. Слава Тобі, Господи. Слава, Алілуя! Алілуя, Господь! Хвала Тобі, хвала Тобі. Великий, прекрасний, могутній і святий, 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 могутній і святий. Слава, слава Тобі, Господи. Хвала Тобі, Господь. Просимо, Господи, Твого захисту на цю ніч. Просимо, Господи, за всіх військових, за всіх полонених, безвісті пропавших, поранених. Просимо, Господи, за всіх, хто зараз в важких ситуаціях через війну, хто зараз висить його життя на волоску. Господи, рятуй їх, посилай своїх ангелів. Просимо, Господи, за всіх, які зараз в небезпеці через війну. Просимо за всіх, хто залишився без даху над головою через війну. Просимо, Господи, Твоєї опіки, Твоєї допомоги. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що надходить час, коли Ти витягнеш Україну із ями, в якій вона є, коли Ти, Господи, виженеш через Архангела Михаїла і війська Небесного ворога з наших територій. Слава Тобі, Господи, за чудо, яке Ти приготував через непорочне серце Марії для нашого народу. Слава Тобі, Господи. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву і до зустрічі завтра. Па-па!